Добрий вечір усім. Мене звати Гладик Олександра, і я є консультантом п'ятого рівня компанії StarLife. Сьогодні наша заявлена тема – це про перспективи страхування життя в Україні. На сьогоднішній день ця тема ще якби недооцінена, бо на сьогоднішній день є тільки 2%, в 2% населення є ось такі програми. І це не дивлячись на те, які проблематики є повсякденні, коли дивлячись ще на, якщо коли взяти до уваги, що в нас йде на сьогоднішній день війна, і що ризики зі здоров'ям дуже, дуже великі. І тому це велика проблематика, але і ця тема має значну цінність, просто ще на даний період немає ось того усвідомлення, наскільки це важливо. Але все одно, тобто ми прийдемо рано чи пізно, як інші європейські країни, до того періоду, коли буде свідоме розуміння, що ця програма, яку входить і накопичення, і життя, вона дійсно потрібна кожному. І що це є турбота про себе, про своїх близьких, про своїх рідних. І це якби не розкіш, а це буде повсякденне життя, побутове життя, якщо прийде усвідомлення. Щоб краще розкрити тему, я зараз перейду на слайди і будемо рухатися далі. Тобто, в кого вже є програма, і хто прийняв вже рішення займатися цим як бізнесом, або хто ще в процесі, це дійсно ота діяльність, ота сфера, де є дуже велика перспектива, де яка тільки на самому початку, і де дійсно можна буде себе реалізувати з усіма наступаючими наслідками. В чому вона складається? Тобто сама програма – це є два в одному. Тут можна себе реалізувати як бізнес-можливості, тому що можна реально мати хороший дохід, достойний дохід в цій сфері, це легальний бізнес, офіційний бізнес, і плюс це свого роду місія. Тобто, якщо донести інформацію і змінити свідомість наших земляків, щоб було розуміння, для чого це їм, то це ми будемо нести добро і свого роду місія. Понесенні добра, допомозі іншим. Якщо подивитися на потенціал, тобто, як я вже на самому початку сказала, на сьогоднішній день є тільки 2% населення, в яких є програма. Якщо подивитися на статистику європейців, то в залежності, яка країна, в Польщі 30, в інших, в Німеччині, якщо я пам'ятаю, 70%, в Італії також біля 70%. Ми, так як ми все одно Україна йде в напрямку європейському, то ми також до цього дійдемо. І найближчі роки це 100% буде 10% населення, потім 15%, потім 20% і так далі. Саме тому в цьому є перспектива. От це є розвиток, і тут буде потенціал, і тут обов'язково буде зростання, бо за цим йде майбутнє. А в Україні перспектива в тому, що це якби на самому початку, в будь-якій сфері, будь-якому бізнесі, в будь-якій діяльності, якщо вже розвинена ця сфера, то тоді вже можна приєднатися і якусь там зайняти долю в тому бізнесі. А що стосується саме цього напрямку, то це тільки ази, тобто це самий початок. І ось тут можливості є необмежені для будь-кого. Якщо при тій умові, що є бажання розвиватися, є бажання доносити інформацію, є бажання міняти життя інших людей і нести добро. Якщо подивитися взагалі на успішні компанії, які є на сьогоднішній день на ринку України, 5 найбільш успішних, то порівняти їх за обсягом страхових премій, то на першому місці йде компанія MetLife. Я думаю, що всі, хто присутні, вже неодноразово чули, в більшості є ось такі програми саме від цієї компанії, тобто це лідер номер один на ринку України. Якщо на другому місці йде компанія ТАС, це українська компанія, яка, до речі, дуже себе зарекомендувала з хорошої точки зору, з професійної точки зору, тому що це єдина компанія в якій можна собі оформити програму через додаток Дія за 5 хвилин, і вже буде поліс. Тобто українці настільки креативні нація і наскільки прогресивні і розумні, що вони запроваджують деякі речі, яких немає навіть в інших світових компаніях. Тобто я не маю на увазі айтішників, тобто програми, додатки, аплікації, які допомагають все пришвидшити і запустити набагато скоріше. На третьому місці це компанія Граве. На четвертому це ПЗУ. І п'яте місце по обороту на ринку України займає компанія Уніка. Тобто в цьому це топ найкращих на ринку України, це на яких себе вже зарекомендували не один рік. Різні компанії мають свій термін, хтось як 20 років, хтось 150, хтось 250, в кожного свій термін. Але однозначно це лідери, які вже мають досвід, які вже про себе заявили і в яких є відповідно вже відгуки задоволених клієнтів, які вже отримали свої програми по закінченні. І це є підтвердженням того, що це працює. Тенденції та перспективи ринку, тобто, якщо брати, як я попередньо говорила, от зараз запроваджується цифровізація, тобто впроваджуються онлайн-продажі, це означає, що є можливість через онлайн заповнити заяву. Є з допомогою мобільних додатків можна зайти також на сайт компанії, можна перевірити, на якому етапі знаходиться заява, можна сформувати квитанції. Тобто це все вже набагато спрощує роботу. Якщо в далекі часи все було тільки виключно в паперовому форматі, то технологія йде вперед і, відповідно, це спрощує роботу також в певній мірі і як для клієнтів, так і для консультантів. Тобто це дійсно перспектива, і якщо ми йдемо в ногу з часом, можна сказати. З допомогою технологій можна якби робити навіть аналіз потреб клієнта, тому що все одно і підбирати різні пропозиції в залежності від в кого які потреби, на який акцент хто хоче зробити, то можна робити в телефонному режимі різні пропозиції і разом же в цю ж хвилину, в цю ж секунду з клієнтом чи потенційним клієнтом розмовляти, поділитися екраном і вже разом підбирати ту чи іншу програму. Тобто технологія в цій справі дуже допомагає. І також, хто вже свідомо прийняв рішення, зробили собі програму, на зустріч йде також і держава, тому що є податкові пільги, і це значна підтримка від держави. Тобто говорять: беріть, робіть для себе, дбайте про себе, подбайте, щоб ви не були бідні, щоб ви не стояли з протягнутою рукою, щоб у вас було захищене життя, щоб у вас був захист по медицині, ми вам допоможемо, але найперший крок ви маєте зробити самі. Тобто є всі аспекти, є всі критерії для того, щоб це зробити, як для клієнта, а для консультантів, тобто ми все одно кожен день якісь є нові програми, є якісь оновлення, якісь нові додатки. Ми все одно розвиваємося і все одно кожен день, або якщо не кожен день, то через день якісь нові введення. І дивлячись на те, що цей бізнес дійсно реальний, перспективний, от ми усі тепер, хто вже є, хто вже буде зареєстрований на сайті, в реєстрі Національного банку України. Тобто це говорить про те, що це легальний бізнес, що це офіційно, що ми в такий спосіб як допомагаємо собі, знайомим, близьким, рідним, але також, в свою чергу, ми будемо підтримувати піднімати нашу економіку в Україні. І що ж потрібно для того, щоб почати працювати в цій сфері? Потрібно якби дві складові. Має бути страхова компанія і має бути клієнт. От ми, консультанти, є субагентами на даний період брокерської компанії StarLife. І як же це все працює? Тобто страхові компанії, вони напряму не продають ніколи свої програми, поліси. Завжди є посередник. Посередник може бути банки, можуть бути агентські мережі, а можуть бути брокери. І от один з лідерів на ринку України – це є брокер під назвою StarLife.
працівниками, якби субагентами якого ми являємося, і я в тому числі. І, відповідно, консультанти доносять інформацію клієнту, допомагають підібрати програму, заповнити заяву, допомагають зробити проплату, допомагають надіслати заяву в страхову компанію. І після цього страхова компанія аналізує ту чи інший той заяву, той чи інший запит, і після цього випускається поліс для клієнта. Так як кожна робота оплачується, будь-яка діяльність, ідентично так же само і для нас. Страхова компанія надсилає кошти, комісійну винагороду в брокерську компанію Starlife і, відповідно, в відповідності за пророблену роботу ми отримуємо свою зарплатню. Що ж для цього потрібно, щоб займатися цією діяльністю? Не так вже й багато. Перше – це бути клієнтом будь-якої лайфової страхової компанії за вибором. Це не є інвестиція, тому що ми цю програму кожен робимо для себе і скористаємося ми особисто. І як мінімум, якщо б ми пропонували іншим людям, ось розказували, що ось є такий хороший продукт, а в нас особисто б цього не було, ну це як мінімум було б нечесно, непорядно. А по-другому, ми б особисто не змогли скористатися отими пріоритетами, отим захистом, оцим спокоєм, який надає ось така програма. А другою складовою для того, щоб займатися в цій сфері, бути в цьому бізнесі, це відвідувати навчання. Тобто, по великому рахунку, це треба, щоб була програма і щоб було бажання цим займатися, бажання розвиватися і приділяти час. По можливості, в кого якби, наскільки є бажання, наскільки є можливості, такий же буде і рух по кар'єрі. <clears throat> В будь-якій діяльності є одиниця виміру, за що оплата. От якщо хто на прибиранні, то оплачують за годину роботи, на будівельники там, за метр квадратний. Ще в інших сферах діяльності також є свій вимір оплати. В нашій же сфері це є одиниця.
Щоб зрозуміти, як це все працює, як воно відбувається, то одна одиниця дорівнює 500 гривень. Тобто, якщо клієнт зробить програму на 25 тисяч, то консультант тобі зайде в кар'єру 50 одиниць. Якщо ж буде зроблений угода на 50 тисяч, то в кар'єру зайде 100 одиниць. От ми усі починаємо з самого початку. Усі починають з першого рівня. Як тільки ми укладаємо, пишемо, приймаємо рішення, верніше, займатися цією справою, підписується договір про співпрацю, і тоді вже зразу ж ми стаємо консультантами першого рівня. На першому рівні оплата відбувається 90 гривень за одну одиницю. Тобто, якщо припустити, що от ми зробили, починаємо тільки свою діяльність і зробили з першому контракті 50 одиниць, то помножити на 90 нам нарахують 4 тисячі з половиною. Щоб перейти на другий рівень, потрібно, щоб в кар'єрі були 100 одиниць. Тобто всі одиниці, які в процесі ми будемо робити, вони нам сумуються, додаються, плюсуються. І на другому рівні вже розрахунок коефіцієнт вже вищий, вже буде по 120 гривень. І кінцева сума за той ж самий об'єм роботи за 50 одиниць вже буде 6 тисяч гривень. А якщо ми не зупинимося, будемо рухатися далі, ми перейдемо на третій рівень. Для цього потрібно, щоб в нас було в кар'єрі 700 одиниць. І тут вже розрахунок по 175 гривень. Тобто, якщо подивитися на оці розрахунки, на усіх цих трьох рівнях ми зробили 50 одиниць. Але кінцева сума на першому рівні 4500, на другому рівні 6000, а на третьому рівні 8750. Відмінність є, і це за рахунок того, що оплачують вже за кваліфікацію. Тому що чим вищий рівень, тим відповідно більший досвід консультанта, і відповідно він вже є вищої категорії, вищої кваліфікації. Більший досвід, більша практика, і це все винагороджується. Але об'єктивом кожного є це прийти до співвласництва, тобто стати спочатку директором шостого рівня, а потім стати співвласником.
Щоб стати співвласником, потрібно 100 тисяч одиниць. Ну, це дійсно велика цифра, це дійсно великий оборот. І для того, щоб це зробити одній людині, ну, це шалена робота і, можливо, навіть, не знаю, напевно, неможливо. Тобто для того, що на сьогоднішній день, якщо подивитися на статистику, то немає жодного співвласника, який би прийшов до цього рівня самостійно. Завжди в кожного є однодумці. І відповідно, якщо припустимо, що ви вже є консультантом третього рівня, у вас є однодумці, люди, яких ви запросили в цей бізнес, і припустимо, що у вас є дві людини другого рівня і дві людини першого рівня. Як же це все буде працювати, як це буде вираховуватися? Тобто, як ми попередньо говорили, от, припустимо, в нашому випадку, що ви на третьому рівні зробили за один місяць 50 одиниць. Дві двоєчки зробили в загальній сумі 150 одиниць, а одиничка зробила, дві одинички зробили 100 одиниць. Як же це все буде працювати? Тобто, якщо за вашому розрахунку ви особисто зробили ось таку невелику роботу, вам будуть нарахують комісійні 8750 по 175 гривень. Два консультанти на першому рівні, які зробили 100 гривень, їхня оплата за одиницю 90 гривень, ваша 175, і між цими двома цифрами буде різниця 85. І оцю різницю вам нарахують вже також до комісійної винагороди. Тобто 100 помножити на 85 буде 8500. Це за що ці гроші? Це кошти за допомогу. Тому що якщо приходить новий консультант, однозначно потрібна допомога, потрібна підтримка. І за те, що ви будете приділяти час для допомоги цій людині, вам будуть нараховувати відповідну нагороду фінансова. Якщо ж подивитися на наступний розрахунок, що дві двоєчки зробили 150 одиниць, і вони вже їхня винагорода за одну одиницю 120 гривень, ваша 175, різниця в даному випадку буде 55 гривень.
Тут же менша, але це тому, що ці люди прийшли плюс-мінус в той же період, коли ви, і вже у них якийсь є більший досвід, і, відповідно, їм вже допомагати треба буде трошки менше. І тому вже різниця якби буде зменшуватися. От якщо подивитися на ось цей такий приклад, що за місяць ви і ваша команда зробили 300 одиниць, то по комісійній винагороді у вас буде з різницею за те, що ви допомагали інших, буде 25 500. Щоб пересуватися і рухатися по рівнях, кожен вибирає свій час, свій термін. Тобто перейти з першого рівня на третій можна за один день, можна за тиждень, можна за місяць, можна за півроку, можна за рік. Кожен вже вибирає для себе. Якщо тільки робити самостійну роботу, то це буде ось цей якби верхній оборот 8700. Якщо буде команда, то як мінімум буде, ну, набагато більше. От на сьогоднішній день усі співвласники, в яких є доходи і по 5 тисяч в місяць, і 10, і 15, і 20, і більше євро, от вони усі кажуть, що найважче це прийти на стабільний дохід щомісячно 1000 євро. Потім вже піде все набагато швидше. Чому? Тому що вже набувається досвід. Є вже більше досвід, є вже більше, якби простіше спілкування з людьми, є вже якась репутація, тобто будуть вже рекомендації від клієнтів, і, відповідно, це вже як процес запущений, і тому вже йде тільки по наростаючій. Кожен однозначно вибирає, скільки часу може приділяти в день для цієї діяльності, як зашвидко хоче рухатися по кар'єрі. Це все індивідуально, тобто немає жодного плану, немає жодних зобов'язань, немає часу обмеженого. Кожен визначає для себе, як вважає за потрібно, в такому ж плані і буде рухатися. Тобто перспектива дійсно є. Це ринок не обмежений, де, як я попередньо казала, можна робити хорошу справу, нести добро людям і паралельно в той же час достойно заробляти. Тобто можна прийти на такий рівень, коли не потрібно буде вже додаткові заробітки, інша робота. Але окрім цього, цей же ж бізнес можна передати у спадок своїм дітям.
Можна стати тією людиною, яка започаткувала в родині ось таку діяльність, але ось ця саме сфера, ось цей кар'єрний ріст можна при бажанні в будь-який момент передати своїм дітям, своїм найдорожчим людям і забезпечити навіть їхнє майбутнє, їхній як ріст особистий, так і ріст з матеріальної точки сторони. Тобто, дійсно, сфера цікава, заслуговує уваги. Потрібно тільки прийняти рішення, розібратися, можливо, задати ще запитання. Якщо у когось якісь виникають сумніви, ви завжди можете звернутися до людини, яка вас запросила, і щоб поставити всі точки над «і», щоб зрозуміти всю суть, щоб не було жодного сумніву, а тоді просто йти вперед і не зупинятися, і результат буде. І якщо у вас у когось зараз є запитання вже в даний момент, в цю хвилину, я готова відповісти. Якщо ж ні, то тоді виясніть усі деталі, розберіться для себе, усі, щоб не було жодного сумніву. А тоді, якщо у вас буде чітка картина, то ви точно не будете думати, чи вам це цікаво, чи не цікаво, чи це потрібно, чи це не потрібно. Бо це ринок, який буде мати майбутнє не для одного покоління. Тобто це діяльність, яку можуть продовжувати і наші діти, і наші онуки, і наші правнуки. Якщо ми розпочнемо і зробимо перший крок, то ми будемо отими початківцями в родині. А це цікаво. Тому на даному етапі дякую усім запрошеним, дякую усім гостям, хто прийшов сьогодні на нашу зустріч. Дякую, що ви приєдналися, і бажаю усім прийняти правильне рішення і рухатися вперед. А тоді однозначно ви не залишитеся розчаровані, ви не будете сумніватися в вашому рішенні. Тоді до наступних зустрічей. Дякую.